Дві ракети збили наші захисники над Дніпром цієї ночі. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, є поранені, серед них діти, одномісячне немовля у задовільному стані. 17-річний юнак у лікарні у стані середньої тяжкості. Постраждали також чоловік і три жінки. Одну з них шпиталізували. Лікарі оцінюють стан як середньої тяжкості. Унаслідок падіння уламків є пошкодження цивільної інфраструктури. Спалахнула пожежа. Понівечені півтора десятка авто, вибиті шибки у приватних будинках, багатоповерхівках та лікарні. На місці працюють усі екстрені служби. Вибухало і на Сумщині. За добу понад сотня снарядів ударила по прикордонних населених пунктах. Детальніше про ситуацію на Сумщині та Чернігівщині готова розказати наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Тож, як у вас минула доба і ніч?
Доброго ранку, Анастасія. На Сумщині цієї ночі було неспокійно. Через нашу область тримали курс ворожі безпілотники, працювало ППО. Крім того, росіяни продовжують обстрілювати прикордоння. За добу було до сотні прильотів, щонайменше 7 громад опинились під обстрілами. Переважно з артилерії, мінометів та дронів. По Хотінській громаді також гатив танк. В Миропіллі в результаті обстрілу було пошкоджено приватний будинок. Так само не припиняла атакувати російська армія і Чернігівщину. Під вогнем були села Семенівської, Сновської та Новгород-Сіверської громад. Загалом близько 35 вибухів. І всю добу на Сумщині також довелось рятуватись від наслідків негоди. Майже 25 тисяч споживачів опинились без світла, це понад 170 населених пунктів. Поки рятувальники допомагали розчищати дороги від повалених дерев, енергетики відновлювали лінії по всій області. А аварійні роботи тривають і досі. І тим часом прикордонники показали відео, як на Сумському напрямку вразили дронами ворожі комплекси дальнього візуального спостереження «Муром». А напередодні наші бійці ЗСУ та ТРО, що також вартують межі кордону держави на Сумщині, розбили колону вантажівок. Студія.
Дякую за докладну інформацію, колего. Це була Юлія Зайцева. Вона повідомила про стан справ на півночі України.